Збираємо до останньої. Останню ми залишаємо, ми потім її будемо розпаковувати в самому кінці. І що ми вигадали? Ми ось ту палету, яка з брусків, поставимо тут під, під кутом і зафіксуємо її, щоб панелькам було де опертися.
Угу.
Туди ми палети не могли ставити, так як там у нас покрівля.
Ну, під кутом іде вниз.
Ні, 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 там у нас покрівля обрішотка з гнилих досок. Тут далі покрівля йде з металевих двутавр, і тут безпечно вони стоять.
Наша рубрика «Тонкощі монтажу сонячних електростанцій». Підписуйтесь на наш канал, дізнаєтесь більше про те, як будуються найпродуктивніші сонячні станції в Україні. Нашою компанією. Номери у описі відео. Замовляйте цю послугу у нас.